Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Ну, ось минув ще один тиждень зими, і хотілося б підвести ітоги цього тижня. Насамперед, дякую Збройним силам України, що вони нас боронять і дають можливість нам працювати. Ну і, звісно, вже жити. Також хотів би сказати таку маленьку неприємну новину. Пишуть якісь письма, там дивися, що за, за моїм е, подписью, що я як мер міста просить допомогу Збройним силам України і там дає якийсь рахунок, скидувати кошти. Ні одного письма я не підписую і не прошу там на якісь счета збирати свої кошти. Це неможливо. Так що ці фейки е, розпространяють, телефонуйте мені, якщо то, і ми будемо ловити цих шахраїв, які е, хтось воює, а хтось на цьому наживається. Е, Теж є неприємні новини. Ви розумієте, що наші найкращі сини і дівчата боронять Україну. Ну, звісно, є загиблі, і ми в нашому місті на цей, на цей, на цьому тижні теж ховали наших героїв. По звісним причинам я не називаю прізвища. Повинні розуміти, що без дозволу родини я не можу називати прізвища. І є різні причини, є у когось маленькі діти, щоб вони не знали, в когось є батьки вже прихильного віку, мабуть, теж не знають. Так що я дякую всім за розуміння, а нашим героям, звісно ж, виношу пошану і хочу сказати всім, що герої не вмирають, і ми дякуємо їм за наше життя. Також хочу сказати, що тринадцятого лютого провів зустріч з мешканцями гуртожитка перевулок Школьний чотири А, який було прийнято в комунальну власність, всі знають, і було дуже багато питань, обсуждали питання, ну і прийшли к тому, що ми завтра, в суботу, зустрінемося не, не безпосередньо там, возле, біля гуртожитку, і всі будуть комунальні підприємства, і теж обсудимо питання. Також, да, я розумію і кажу, що в нас ще є гуртожиток Парусна двадцять А та Олександрійська шістнадцять. Ми теж будемо зустрічатися. Ну, чому ми взяли цей гуртожиток Перевулок Школьний А, він, мабуть, найменший, і будемо На ньому, з нього будемо починати і далі підемо. Тобто всім гуртожиткам приділимо увагу і будемо розбиратися і працювати. І в цьому році повинні вже зробити і кожному лічильники, проекти вже заказали. Дякую, що депутатам виділили кошти на це. Робимо проекти на лічильники, на електрику, на воду, так щоб люди платили за те, що вони споживають, а не так взагалі за все. І тоді, звісно, люди будуть економити. чотирнадцятого лютого відбулася щотижнева апаратна нарада. Було дуже теж багатько питань. Ну і одне з питань стояло на, на повістці, то що у нас дуже ну, почав розвиватися грип, так сказати, да? ГРВІ в нашому місті. І в зв'язку з цим ми провели комісію, техногенну комісію, і була рекомендація і лікарні, і нашої санепідемстанції. Я хочу вам дати цифри. Те саме на стаціонарному лікуванні сьогодні знаходиться з діагнозом ковід в нашій лікарні шістдесят сім людей, грипом сімдесят чотири. На амбулаторному лікуванні з діагнозом ковід двісті шістнадцять людей, а з грипом двісті сорок чотири. І було прийнято рішення, щоб розірвати цю цепочку. Зараз у нас в школах канікули, і ще одну неділю, ще один тиждень провести, тобто в онлайн режимі. І сподіваємося, що вже грип спаде, і наші дітки будуть ходити до школи, і щоб вони не боліли. Ми питаємося це зробити. чотирнадцятого лютого Одеська область увійшла в топ регіонів за кількістю пар, які побралися в День коханих. Да? І в нашому місті було три пари, які відсвяткували це свято. Вітаємо молодят та бажаємо щасливого життя і всім мирного неба у вільній Україні. чотирнадцятого лютого теж було підписано мною розпорядження про призначення на посаду директора комунальної установи «Молодіжний центр Чорноморська» Медведєву Тетяну Вікторовну. Молодіжний центр створений в рамках реалізації грантових програм. Тобто я вірю в нашу молодь і то, що ми будемо отримати гранти, я в цьому повністю впевнений. Так що в добрий час працюємо, і там не так багатько людей, там буде працювати дві людини, ну, тим, тим паче, тобто ми знаємо, що треба готувати документи, працювати, і щоб наша молодь розвивалася дуже, дуже добре.
Е, Традиційно п'ятнадцятого лютого в Україні е, віддають е, дань за, ну, поваги тим, хто брав участь у бойових діях на території інших держав. Біля пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам була церемонія. Ну і були вручені грамоти, і участвували там воїни-інтернаціоналісти, Українська спілка ветеранів Афганістану. Так що, ну, от, теж відмітили це, тобто, а, так, вивод військ з Афганістану був. Хочу подякувати працівникам поліції, муніципальної варті, Де С Н С нашим, що вони працюють в нашому місті, і ми бачимо певні результати їхньої праці. Були там, у нас були виїзди по гарячій лінії, шість виїздів. Доставлено до відділу поліції тридцять чотири особи, внесено усіх попереджень і письмових попереджень. І було виїздів на Д Т П, було шість виїздів на Д Т П у нас. Ну, неділя пройшла так більш, більш-менш спокійно, так що вкотре хочу нагадати мешканцям громади, що дію комендантської години ніхто не скасовував. Ну, ніхто не скасовував. Є комендантська година. Всі ми розуміємо, з одинадцяти, там, з двадцяти трьох вечора до п'яти утра. Так що ще хочу раз нагадати, а так за тиждень було зафіксовано тридцять п'ять порушень. тридцять п'ять порушень. Будь ласка, комендантська година – це святе, і порушити ніхто не має права. Також ще, да, така одна новина, що у нас сьогодні в Україні стартував державна програма, яка дозволить українцям безкоштовно обміняти лампочки, да? Ну, будемо так говорити, на економки, щоб розуміли. Кожен повнолітній має право там поміняти п'ять лампочок, і вони обмінюються на наші, на наші Укрпошта. Так що я сам ходив, це працює, у кого є Дія, зареєструється в Дії, і е, там приходить повідомлення, ти приходиш і приносиш п'ять старих лампочок, тобі дають п'ять лампочок нових. Так що робіть, пробуйте, і це теж буде, ну, будемо так казати, що я всім кажу, нам економте світло, а це буде, якщо навіть ця лампочка буде горіти, вона сама буде економити. За два тижні у нашому місті народилось сорок дев'ять немовлят. З них двадцять одна дівчинка і двадцять вісім хлопчиків. Бажаю здоров'я всім діткам, батькам і всім, щоб було все добре. Хочу всім сказати і побажати тихої, мирної, спокійної ночі. Сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.